Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталя, і сьогодні я пропоную разом зі мною прогулятися по сайту Luca-S. Luca-S вийшли три, на мій погляд, неймовірні новинки, і тому я разом з вами хочу їх зараз переглянути. Переходимо у розділ вишивка хрестиком і будемо дивитися. Ось ці три новиночки, ви їх можете вже бачити на своїх екранах. Це такий котик, два котика з чашечкою на осінні, двоє кошенят називається, другий осінній врожай і зустріч у квітучому полі. І давайте ми докладніше подивимося кожний із цих дизайнів. Я збільшу картинку і ми з вами її роздивимося. Мені, я дуже-дуже люблю котів, люблю троянди і посуд. Luca-S з цієї картинки зібрав <laughs> всі, всі мої смаколики. Я просто не можу собі відмовити в задоволенні замовити собі цей дизайн. Можливо, він ще комусь сподобається. Напишіть, чи ви вам подобається вишивати саме такі дизайни. Класна така проробка. Luca-S завжди, якщо ви вишиваєте, ви можете впевнені бути, що отримуєте те, що заявлено, заявлено на прев'ю. На прев'ю. Єдине, що може трошки відрізнятися тон, тому що на прев'ю іноді бувають художники трішки висвітлюють кольори, а то, а то не біда, воно буде співпадати на сто відсотків. Подивіться, дуже-дуже гарний, класний. І це розмір буде чотирнадцять тридцять вісім на Д... А, ні, вибачаюся, не те я зачитала. Розмір буде тридцять сім на двадцять п'ять сантиметрів, стібки двісті тридцять на сто шістдесят, кольорів п'ятдесят дев'ять. Набір входить шістнадцята аїда, дві голочки і дев'ять аркушів паперу. Рівень майстерності три із п'яти. Давайте я збільшу картинку і ми з вами її розглянемо. Так, що тут у нас зображено? А зображено у нас тут виноград, горішки, лісові і наш волоський відомий горіх. Дуже гарні ось ці листочки осінні, колоски, грибочки. Подивіться, яке тут яблуко, просто-просто неймовірне, смородинка. Дуже-дуже класний дизайн, мені подобається. Я, до речі, нещодавно думала, от би Luca-S намалював якийсь такий гарний натюрморт з виноградом. Мені саме хочеться, щоб було саме багато-багато винограду. І ось виходить така картинка. Ну просто приголомшива, на мій погляд. Клас.
Давайте я збільшу картинку, щоб ми разом з вами змогли її розгледіти. Ось такий гарний песик, небо, мені трошки воно здається тут похмурим, але то нічого. Метелик тут над носиком собачки і дуже-дуже гарні ось ці маки, подивіться. Також тут використовується, окрім хрестика, трошки бекстічу, його небагато. І в результаті ми отримаємо таку гарну, неймовірну картинку. Напишіть, як вам сподобались новинки. Ось ці три новиночки. Двоє кошенят, осінній урожай, зустріч у квітучому полі. Напишіть, яка з цих новиночок вам сподобалась найбільше. Я раджу вишивати набори Luca-S. Дуже якісні матеріали і результат завжди виходить неймовірний. Не, не треба боятися, що в результаті ви отримаєте якусь кракозябру. Тобто те, що заявлено на прев'ю, воно завжди співпадає з відшитим. Тому вибирайте якість і отримайте задоволення від вишивки. А я з вами буду наразі прощатися. Сподіваюся, ми зустрінемося з вами скоро в наступному одному із моїх відео. І ці новиночки ми зможемо з вами разом ще раз розгледіти, але вже саме набори. Тому ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, хто не підписався. І до зустрічі!